Їду дивитися будиночок в село Миколаївка Білгород-Дністровського району Одеської області. Дорога шикарна, без перебільшення. І так майже скрізь під Одесою. Тут встигли з великим будівництвом, тому ями я бачила тільки на під'їзді до маленьких сіл, а ґрунтовку на крайніх вулицях. Вітрогенератори повільно крутять лопатками. Навкруги нескінченні гектари виноградників, персикових та черешневих садів. Тут найчастіше виноградники, бо зовсім рядом Шабо з його двохсотрічними традиціями виноробства. Село Миколаївка. Вгадайте, скільки Миколаївок в Одеській області. Для перегляду я обрала будиночки в трьох окремих Миколаївках. Подивитися встигла дві. Може, ще пара Миколаївок під Одесою знайдеться, та там на мої гроші нічого не продавалось. Як я скучила за морем! Ніби вже й змирився. Намагаєшся приміряти на себе інше життя, клімат, краєвиди, і думаєш, що виходить. А тут чуєш хвилі, бачиш зорі. Ніде немає такого чумацького шляху, як над морем. Прибій спалахує іскрами планктону. Як же я сумую за нашим морем. Тільки тут зрозуміла. Ми зупинялися в Кароліно-Бугазі. Звідти до Миколаївки напряму кілометрів двадцять п'ять-тридцять. Було. І колись знов обов'язково буде. Та, та зараз через міст біля затоки не пропускають. Треба їхати через Паланку і транзитну зону в Молдові. На годину довше. Головне не попасти в затор. Рух транспорту значний. Дорога по селу. Ми всі б хотіли мати такі дороги в Києві. Будинок знаходиться на крайній вулиці села, майже на хуторі. За ним вже тільки поля та море. Біля будинку ґрунтовка. Стан нормальний. Дерев'яний паркан з залізними воротами. Арка для винограду. На ній достигають важкі грона. Виноград тут не тільки вино і тінь, а ще й повний аналог наших кабачків. Його стільки, що немає куди діти. А давайте ми вам трохи винограду наріжемо, я чула в кожному будинку, куди заходила, і ще в кількох по дорозі. І після першого вже скрізь відмовлялась, бо той перший пакет з виноградом закрив всі мої апетити та потреби та приїхав зі мною в Київ. Не вся величезна арка наразі повністю оплетена. Виноград обрізаний, за ним доглядають, і новим господарям буде що саджати. У дворі ліворуч колодязь, за ним будинок. Перед будинком ландшафтний дизайн. Туї, піхти, самшити. Туям, мабуть, вже років п'ятдесят чи більше. Величезні. Багато квітів.
Праворуч садок невеликий, за потреб господарів, гарні молоді дерева. Черешні, айва, персики, абрикоси – все це й під Києвом зараз родить, та на півдні воно найсмачніше. Персики в Одеській області біля кожного двору продаються. Далі у дворі вихід центрального водогону. За ним літній душ та літній туалет з шиферу. Дуже чисті, охайні. Вода підведена, стік зроблений. Вода уходить в вигрібну яму перед будинком. Дуже розумне рішення. Навіщо гріти бойлер, коли на вулиці така жара? Он там десь в полі межа городу. Власники засаджують для себе маленький шматочок, все інше в оренді. Там його чимало – сімдесят соток і двадцять п'ять під будинком. Йти до краю при температурі плюс тридцять шість не захотіла, та в кінці городу я б була на чотириста метрів ближче до моря. Село Миколаївка має вулицю, яка виходить на узбережжя. Розвивається індустрія відпочинку. Та частина села називається Балабанівка, і то протилежний від цього будинку край села. Звідти до берега три з половиною – чотири кілометри. Гарячий вітер настільки пахне морем, що аж відчуваєш присмак солі на губах. Впевнена, в коментарях напишуть, що до моря далеко, цілих чотири кілометри. Ок, в Києві я живу за п'ять кілометрів від Хрещатика і щиро вважаю, що живу в центрі міста. Бо є такі, хто живе за тридцять п'ять кілометрів від Хрещатика, і це теж ще Київ. Для мене чотири кілометри – піша доступність. Та з тими, кому далеко, сперечатися не буду. Все відносно. Господарства власники не тримають, та невеличкий господарський двір є. Кілька сараїв, найбільший збудовано з черепиці. Там є вихід до погріба. З черепиці, бо нещодавно дах на будинку повністю замінили на металевий. Поставили нові балки, постелили по ним утеплювач та термоізоляцію. Стіни глиняні, поштукатурені та покрашені. В мене недовірливе ставлення до глини, але в цих краях набагато менше опадів, тож років двісті така хата може й простояти. В Марокко я бачила цілі фортеці з глини, їм років п'ятсот, бо там дощів ще менше. Стародавні цивілізації Шумер та Персія теж будували з глини. Щось навіть збереглося для археологів. Я чесно намагалась знайти тріщини. Я була впевнена, що вони мають бути, бо будинок же ж глиняний. Ось знайшла одну на відкритій веранді, на окремо стоячій стіні, яка побудована пізніше.
І є тріщина між верандою та будинком. Веранда теж прибудована пізніше та на іншому фундаменті. А так будинок в дуже гарному стані. Майже всі вікна поміняні на пластикові. В будинок два входи. Видно стан даху. Новий. Вікно з склоблоків – то ванна. Є вихід на горище по драбині. Інший вхід на горище з господарського двору. У дворі централізоване водопостачання та є власний колодязь на випадок проблем з водопроводом. Ось звідти видно будинок. Мені дуже подобається. Він охайний та чепурний, все робилось для себе. Це, мабуть, найкращий будинок з тих, що я дивилась, а я їх вже бачила чимало. Якщо скажете, це тому, що я ніщеброд і шукаю дешеве, я з вами погоджусь. Але ж цей будинок теж в моїй ціновій категорії. Вхід в будинок через котельню. В ній новий твердопаливний котел. По всьому будинку розведено водяне опалення. Навіть в цій кімнаті є батарея. Бойлер. Біля бойлера окремо виведені автомати. Верстат, щось робити по господарству. На підлозі плитка. В будинок заведено воду. Лічильники стоять тут. Всі міжкімнатні двері або поміняні на нові, або дерев'яні, гарної якості. Я б їх реставрувала. Велика ванна кімната з вікном. Вся сантехніка нова, все працює. Стіни, підлога, плитка. Кухня з двома холодильниками, мийкою, новою плитою та обідньою зоною. Стіни прикрашені плиткою під цеглу, на підлозі плитка. Все залишається. В цього будинка настільки велике придане, що навіть не хочу все перераховувати, щоб, не дай Боже, не навести когось випадково на дурні думки. Власники в будинку живуть постійно, будуть жити аж до моменту продажу. Та краще ви самі подзвоніть та поцікавтесь, вам сподобається. Це стан «Заходи та живи» плюс. Не тільки те, що вам потрібно, а й те, що ви б самі собі купити пожалілися. А тут воно вже у вас є. Для таких, як я, у кого все нажито за лінією фронту, дуже щедра пропозиція. Пророкуючи запитання, чого ж я сама не купила. Розглядала купівлю дуже серйозно. Та ця поїздка була вдалою. Наразі веду перемовини про інший будинок. Якщо там щось не зростеться, буду дуже жаліти про цей, бо його куплять швидко.
Веранда прибудована пізніше. Сюди виходять старі вікна будинку, їх не замінили на пластик. На вулицю вікна пластикові, підлога лінолеум. З маленького коридорчика троє дверей в три кімнати. Ліворуч спальня. Мені подобається, що вона світла. Під вікнами батареї опалення. Вікна пластикові, стіни, стеля, підлога в гарному стані. Стелі в цьому будинку рівненькі і біленькі настільки, що я думала, це гіпсокартон. Ні, поштукатурені та пофарбовані, але дуже якісно. Прямо невеличка кімната з шафами. Можна зробити гардеробну. Праворуч дві прохідні кімнати. Тут темніше, ніж в спальні, бо під вікнами веранда. Та чудо як прохолодно, враховуючи плюс тридцять шість на вулиці. Неочевидна перевага глиняної хати. Вона працює як термос. Влітку найкомфортніший варіант. Можливо, тому й досі їх будують. А можливо, тому що дешево. І стіни в п'ять раз легші за цегляні, не вимагають міцного фундаменту. З дальньої прохідній кімнати є вихід в кухню і в коридор. Можна зробити вітальню столову. Будинок сто вісім квадратних метрів. Великий, стан відмінний. Найкращий з того, що я бачила. З коридору вхід на відкриту веранду, де облаштована літня кухня. До мийки підведено воду. Великі столи, лавка, електрична плитка. Хочеш їсти вари, хочеш консервацією займайся. Є погріб для консервації, вхід з котельні. Колодязь з насосом. Якщо водопостачання відключать, вода в будинку все одно буде. Колодязь глибокий, до прісної води тут далеко.
Хазяйський кіт. Якісь вони тут всі мілкі, як кошенята. Та він лагідний і миші ловить. Видно стан балок на даху, нічим не підшиті, в цьому кліматі, можливо, й немає потреби. Кабельне телебачення для тих, хто досі дивиться телебачення. В селі є дротовий інтернет, до будинку він не підведений. Стан відмостки непоганий, але добре б було б поновити. Сусіди живуть постійно. Ціна тринадцять тисяч доларів. Всі документи готові. Посилання на О Л Х в описі. В селі живе десь тисяча п'ятсот людей. Школа, клуб, магазини, велика церква. Через Миколаївку проходить траса на Паланку, громадський транспорт ходить постійно. Не з'їхала до моря в цьому селі та зупинялася в Сергіївці поруч. Берег гарний. Будинок чудовий. Якщо щось трапиться з моїми поточними планами, буду жалкувати, що не купила цей. Бо впевнена, нові господарі йому знайдуться швидко. Про цей будинок все. Та цього дня я бачила багато цікавого. Далі буде.